Доброго дня всім прихильникам футболу. Як ви розумієте, ми сьогодні з вами відправляємось на Апенніни для того, щоб провести щомісячний огляд стану справ в італійській серії А в турнірній таблиці, де зіграно уже дванадцять турів. Нагадаю, попередній огляд ми робили, коли було зіграно вісім, тож давайте подивимось, що там відбулося за останні чотири тури. Але перед початком нагадаю, що уже на каналі є щомісячні огляди англійської прем'єр-ліги та німецької бундесліги. Кому цікаво, завітайте на канал та перегляньте. Отже, серія А. Багато що відбулося за останній місяць в італійській серії А. Це і зміна лідера в турнірній таблиці, це і звільнення тренерів деяких команд, але сталим залишилось те, що міланський клуб очолює турнірну таблицю. Але чотири тури тому це був Мілан, на даний момент це Інтер. Протягом цього місяця Неро Адзурі виграли всі свої чотири поєдинки, причому матчі були різні як проти команд з нижньої частини турнірної таблиці, так і непрості поєдинки проти Роми та Аталанти. Особливо домашня гра проти римлян була непроста, де наприкінці матчу лише вирвали перемогу один нуль. Але навіть не оці чотири перемоги Інтера вивели їх на першу позицію, а провал Мілана. Оскільки Мілан за чотири тури не здобув жодної перемоги, дві нічиї та дві поразки, і хоча поразки були домашніми, виїзні нічиїми, саме нічиї були більш прикрими, тому що там вони розвивалися за одним і тим самим сценарієм. Мілан перший тайм вигравав два нуль, в другому пропускав два м'ячі як наслідок нічия. І якщо гра проти Наполі все ж таки можна було сприйняти більш-менш позитивний результат, тому що як не є проти діючого чемпіона, то гра проти Лечче – це зовсім інше. Пропустивши два голи за чотири хвилини в другому таймі, Мілан не зміг вирвати перемогу. І як наслідок один з лідерів, а фактично єдиний лідер протягом цього місяця у Мілана, Олів'є Жиру, який забив три голи з чотирьох своєї команди за цей проміжок часу, психонув, що називається, і наприкінці матчу ще й отримав червону картку, а разом з нею дискваліфікацію і найближчим часом в серії А команді не допоможе. Таким чином, за місяць Мілан із лідера турнірної таблиці перетворився на того, хто відстає від лідера уже на цілих вісім балів. Руку до цього провалу Мілана в тому числі доклав і той, хто йде на другій позиції, а саме Ювентус. Стара сеньора грає в свій футбол цього сезону, неймовірно тримається на другій позиції, хоча подобатись це все діло може лише, я думаю, фанатам Ювентуса, тому що так зване катеначо процвітає просто неймовірно, забиваючи гол, грають на утримання рахунку, але зважаючи на той факт, що Ювентус чотири сезони без титула, без скудетто, я думаю, яка різниця, яким чином вони його візьмуть. А шанси на те, що Юве стане чемпіоном, доволі таки, як на мене, великі. Нагадаю, що лише на внутрішніх змаганнях в цьому сезоні Ювентус сконцентрований. На даний момент в старої сеньори п'ятиматчева переможна серія. До останнього поєдинку була шестиматчева серія без пропущених м'ячів, але в останньому турі хоч і виграли два один, але пропустили такий гол від Кальярі. Ну а той факт, що кращий бомбардир команди Душан Влахович має на своєму рахунку лише чотири забиті м'ячі, з одного боку нібито означає, що як такого страйкера у Юве в цьому сезоні нема, але з іншого боку означає неймовірно командну гру від старої сеньори.
Оскільки фактично забити може кожен, як футболіст, який відомий, скажімо так, всім, так і той, якого можна назвати навіть ноунеймом, як, скажімо, у виїзній грі проти Фіорентини. Тож Юве, як на мене, серйозний претендент в цьому сезоні на Скудетто, і гра наступного туру, а це буде матч проти Інтера, має дати відповідь на чимало запитань. Взагалі лише три команди за цей місяць відзначалися стабільністю. Інтер та Ювентус зі знаком плюс, Верона зі знаком мінус, ну про неї поговоримо трішки пізніше, всі інші команди лихоманило. Дуже багато нічийних результатів, останній дванадцятий тур був найбільш компромісним, відразу половина матчів, п'ять з десяти, були зафіксовані саме нічийні результати. Але діючий чемпіон Наполі в цьому дванадцятому турі не зміг навіть зіграти в нічию, оскільки вкрай сенсаційно поступився на власному полі Емполі нуль один. Для нас цей поєдинок був зі знаком плюс, оскільки переможний гол, нагадаю, за Емполі забив Коваленко. Але для кого був точно зі знаком мінус, це для тренера Наполі Руді Гарсія, який уже є екс-тренером команди, оскільки завершив свою роботу з діючим чемпіоном Італії. В попередньому огляді серії А я нарікав на цього тренера, говорив про те, що, як на мене, перспективи не дуже хороші в Наполі з цим тренером, і от сьогодні він уже не є тренером. До завершення сезону повернувся Вальтер Маццарі. Таким чином, у неаполітанців це вже третій тренер за рік. Пам'ятаємо часи, коли як перчатки змінював бос Наполі тренерів, але от останнім часом такого не було помітно. Але ось ситуація повторюється. Чи є Маццарі панацеєю, поки що невідомо, чи стане він нею. Мабуть, не знає про це і керівник Наполі, оскільки, ще раз нагадаю, лише до кінця сезону підписано контракт. Як би там не було, з нетерпінням очікуємо поновлення серії А для того, щоб подивитись на поєдинки неаполітанців уже під керівництвом цього тренера. Нагадаю, що діючий чемпіон відстає на десять балів від лідера, від Інтера. І, звичайно ж, для того, щоб наздогнати, не просто самому потрібно показувати успішні переможні серії, але й очікувати в тому числі невдач з боку своїх конкурентів. Зону Єврокубків замикають Аталанта та Фіорентина по двадцять балів у обох команд. Фіалки місяць тому, нагадаю, були в зоні Ліги чемпіонів, але трішки були посипалися, три поспіль поразки зазнали, але от перед цією перервою нарешті взяли бали, здолавши Болонью два один. Взагалі, між четвертим та десятим місцем лише чотири бали різниці, тож, як на мене, тут концентруватися не будемо, оскільки кожного туру все може кардинально змінюватись. Єдине, що пригадаємо трішки матчі Роми. За місяць дві свої перемоги римляни здобули, здолавши Монцу та Лечче, але от в матчах проти серйозних команд зіграли не зовсім переконливо, нагадаю, нуль один від Інтера на виїзді. Ну а перед ось цією двотижневою паузою було дербі вічного міста і нуль нуль проти Лаціо.
Тепер давайте поглянемо на нижню частину турнірної таблиці. Фрозіноне та Лечче, які місяць тому були ближче до зони Єврокубків, на даний момент наближаються до зони вильоту. Дженоа, команда Руслана Малиновського, за цей період здобула дві перемоги, причому перемогла безпосередніх конкурентів і вже на даний момент випереджає зону вильоту на п'ять балів. В грі проти Салернітани асист на рахунку саме українського півзахисника. Ну а Емполі Коваленка з своїми лише п'ятьма голами за дванадцять турів, ще раз нагадую, умудряється якось бути за межами зони вильоту, причому на плюс один бал ще випереджають цю небезпечну зону. В самій зоні вильоту Кальярі, Верона та Салернітана. Верона місяць тому на чотири бали випереджала зону вильоту, але зазнає п'яти поспіль поразок і вже мінус два від рятівної сходинки. Замикає турнірну таблицю Салернітана, єдина команда, яка поки що не здобула жодної перемоги. Але давайте поговоримо про неї. Салернітана завжди ось так невдало розпочинає чемпіонати, постійно бовтається десь там на останній сходинці, але потім якимось дивним чином рятується. Єдине, що коли ти ось так постійно граєшся з вогнем, ти можеш і обпалитися. Але останнім часом, по крайній мірі, нашкрябує хоча б по одному балу Салернітана. Давайте звернемо увагу на ось ці п'ять поєдинків. Чому на них? Тому що ці п'ять поєдинків команда проводить під керівництвом нового тренера, легендарного футболіста Філіппо Індзагі, який поки що ніяк не стане легендарним тренером, сподіваємось, це в нього в майбутньому. Ну і як мінімум, особисто я йому бажаю дотриматись до другого кола, а саме до гри на Джузеппе Меацца проти Інтера, для того, щоб всі з вами ми побачили дербі братів Сімоне проти Філіппо. В першому колі, коли Інтер виграв на полі Салернітани чотири нуль, тоді ще Філіппо не був тренером команди з Салерно. Хоча головне, звичайно ж, щоб Салернітана з Філіппо Індзагі втрималася в серії А. Була близькою вона до першої своєї перемоги. В дванадцятому турі зіграла два два на виїзді з Сассуоло, ведучи на сімнадцятій хвилині вже два нуль. Але трішки закрилася і пропустила два м'ячі, але тим не менше один бал виїзний є. Щоправда, цілих п'ять балів зараз відділяє команду від рятівної позиції. Тепер переходимо до цікавинок турнірної таблиці. Отже, Салернітана – єдиний клуб, який ще не вигравав. Удінезе – найбільш компромісна команда, вісім нічиїх за дванадцять турів. Найбільш безкомпромісні – це Емполі та Інтер, у яких по одній нічиї. Як і місяць тому, одночасно кращою атакою та кращою обороною є Інтер. На даний момент двадцять дев'ять забито та шість пропущено. По домашнім поєдинкам найкращі Ювентус та Інтер по шістнадцять балів, але у Ювентуса на матч менше дома зіграно, тож вони на першій позиції. На виїзді, беззаперечно, Інтер лідирує п'ять матчів, п'ять перемог, сто відсотків показник. За останні п'ять турів найкраща серія у Ювентуса, п'ять матчів, п'ять перемог. Ну також відзначаємо римські команди, які набрали за цей проміжок часу по десять балів. Найгірший в цей проміжок часу Верона, всі матчі програні, в Салернітани лише два. Також відзначаємо, що Мілан за даний проміжок часу лише шістнадцятий, п'ять набраних балів.
Як і місяць тому, список бомбардирів очолює форвард Інтера Лаутаро Мартінес. Зараз у нього дванадцять голів. На другу сходинку вийшов Олів'є Жиру з Мілана, забивши три голи за місяць. Зараз на рахунку Олів'є сім забитих м'ячів. Але нагадаю, що найближчим часом він не зможе поповнити свій доробок, оскільки дискваліфікований. Давайте поглянемо тепер, хто в серії Б претендує на підвищення у класі. Як і місяць тому лідирує Парма. Зараз команди двадцять дев'ять балів і плюс шість балів переваги над третьою сходинкою. Могли випереджати і більше, але в останньому турі зазнали поразки. Після трьох поспіль перемог на другу позицію вискакує Венеція, двадцять сім балів, а ось Палермо за місяць, зазнавши трьох поразок, падає на третю сходинку, двадцять три бали. По двадцять два у Кремонезе та Модени, також в зоні плей-офф Комо, Катадзаро та Козенца. На цьому, я думаю, можна ставити крапку в щомісячному огляді серії А. Кому відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Кому дуже сподобалось, підписуйтесь на канал, оскільки попереду, нагадаю, іспанська Ла Ліга та французька Ліга один. Всім, хто додивився до даної секунди, я дуже-дуже дякую. На сьогодні все. На все добре.